Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Починаємо ми його з гри намисто. Подивіться, у нас є намистинки, а також мотузочка, на яку ми будемо збирати намисто. Але перш ніж збирати, скажіть мені, будь ласка, намистинки, вони відрізняються чимось між собою? Так, а чим саме? Розміром. Молодці! Порахуйте, будь ласка, скільки маленьких намистинок? 5. А скільки великих? Також 5. Молодці! Будь ласка, зберіть намисто, чергуючи намистинки за розміром. Наприклад, спочатку маленький, за нею який буде? Великий. І так продовжуємо. Після великого в нас йде У вас повинно вийти ось таке намисто. Погляньте, скільки у нас вийшло намиста. Одне. А скільки було намистинок? Багато. Молодці, малята. Гра «Знайди пару». Скажіть, що це за предмети перед вами? Вірно, це м'ячі. А за якою ознакою вони відрізняються? Вірно, за розміром та кольором. А чи можна серед цих м'ячів знайти пару першому м'ячику?
Так, а якого кольору буде йому пара? Фіолетового. Вірно. А другому м'ячику буде пара? Якого кольору? Фіолетового. А розміру? Великого. Молодці. Подивіться на першу пару. Чим вони схожі? Розміром і кольором. А чим схожа друга пара? Тільки розміром. Кольором вони відрізняються. Скажіть, а чи є серед цих м'ячів зайвий м'ячик? Так, є. Ось цей м'яч, тому що він за розміром маленький. Гра «Розклади іграшки». Перед вами дві коробки. Скажіть, будь ласка, вони однакові? Ні. Це у нас коробка маленька, а це велика. А також внизу у нас є багато іграшок, різні за розміром. Вам необхідно по черзі назвати, що це за іграшка та якого вона розміру, маленька чи велика. І відповідно відправляємо її до маленької або до великої коробки. Починаємо. Що це у нас за перша іграшка? Машинка. Вона в нас велика чи маленька? Велика. Тому відправляємо її у велику коробку. Далі в нас кубики. Вони в нас маленькі, тому їх відправляємо в маленьку коробку. А тепер давайте спробуємо самостійно. Лялька. Куди будемо її відправляти? Ведмедик.
М'ячик, автобус, ракета, піраміда. Гра «Знайди пару». Перед вами зображені дорослі тварини і їх дитинчата. Вам необхідно поєднати пари дорослих та дитинчат. Пригадаємо назви тварин. Це у нас перша лисиця, вовк, ведмідь, заєць, білка. Тепер нам потрібно дитинчат приєднати до великих тварин. Коли поєднаємо пари тварин, у нас вийде ось так. Лисиця із лисеням, вовк із вовченням, ведмідь з ведмежам, заєць з зайченям та білка з білченям. Чи у вас так? Молодці! Переходимо до наступної гри. Логічна гра «Хто зайвий?». Умови гри наступні. Вам необхідно розглянути картинки і визначити, хто зайвий. Подивіться уважно, хто в нас намальований і хто з цих тваринок може бути зайвим. Поставте на паузу і поміркуйте. У нас буде зайвий собака. А чому, як ви гадаєте? Тому що собака свійська тварина, а білка, вовк та їжак дикі тварини. Молодці! А хто тут зайвий? Поставте на паузу та поміркуйте.
Тут зайве кошеня. Чому? Тому що кошеня – це свійська тварина, а зайчик, вовк та ведмідь дикі. Хто тут зайвий? Поставте на паузу та поміркуйте. Ведмідь, правильно. А чому? Тому що ведмідь – це дика тварина, а кошеня, собака і коза – це свійські тварини. Молодці! Наше заняття підходить до завершення. Скажіть, що ми сьогодні з вами робили? Рахували намистинки, порівнювали предмети за розміром і кольором, шукали пари, грали хто зайвий і розкладали іграшки. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей. До побачення!
Математична прогулянка з їжачком. Їжачок дуже любив гуляти лісом. Одного разу він знову пішов на прогулянку і побачив чарівну галявину. А так як він дуже любить математичні завдання, тож він залишився і почав їх виконувати. Давай йому допоможемо. Який кущ є найвищим? Так, вони однакової висоти. Просто кущ, який посередині, він посаджений ближче. Порахуймо пташок. Ой-ой, а зараз спробуй визначити, більше стало пташок чи менше. Кількість знову змінилася. Спробуй порахувати, їх стало менше чи їх стало більше. Порахуй стільки тюльпанів, скільки зможеш.
Спробуй визначити, де найнижче дерево. Їжачок вирішив переміститись. Спробуй визначити, де він знаходиться. Правильно, перед деревом. А тепер де знаходиться їжачок? А зараз де? Спробуй визначити, скільки деревць щойно посаджено. А скільки деревць посаджено раніше? Спробуй визначити, скільки на галявинці підкопаних паростків. Що це в нас за тваринка? Як вона називається? Так, білочка. А що біля неї? Так, горішки. Спробуй, будь ласка, порахувати, скільки білочок і скільки горішок. Спробуй визначити, скільки білочок дивляться праворуч, а скільки ліворуч. Порахуй, будь ласка, скільки усіх ведмедів, скільки ведмедів сидять і скільки ведмедів стоять. Знайди пару гіацинту. Спробуй визначити відмінності цих двох квіточок. Чим вони відрізняються? Знайди ще один раз пару. А чим відрізняються ці гіацинти? І що тут нелогічного? Порахуй уважно, скільки кульбабок вже розпустилося, а скільки ще не розпустилося, а також порахуй їх всіх разом. Спробуй визначити, якому їжачку найдовше бігти до яблучка, а якому їжачку найближче. Їжачку дуже сподобалась ця галявина, а також те, як ти допомагав йому виконувати математичні завдання. Він тобі дуже дякує і до зустрічі!